Бактерії одноклітинні прокаріоти. Вони космополітичні, існують практично у всіх земних екосистемах. Розміри більшості бактерій вимірюються лише в мікрометрах. Бактеріальна клітина зовні оточена клітинною стінкою. На поверхні клітинної стінки багатьох бактерій знаходяться війки, ворсинки та джгутики. Цитоплазма, яка оточена мембраною та становить основну масу клітини бактерії, містить вбудовану кільцеву бактеріальну ДНК. Вона також містить короткі кільцеподібні молекули ДНК, так звані плазміди, які як фізично, так і функціонально відокремлені від бактеріальної ДНК хромосомної. Бактерії можна класифікувати за формою. Сферичні бактерії називаються коками. Коки можуть бути у вигляді окремих клітин, пар, ланцюгів або груп. Деякі бактерії, які викликають гнійні інфекції, пневмонію або гонорею, мають сферичну форму. Паличкоподібні бактерії називаються бацилами. Деякі з них нешкідливі, наприклад, лактобацили, які використовуються в харчовій промисловості. Однак багато бактерій викликають захворювання, наприклад, збудники чуми, туберкульозу, сальмонельозу та правця. Збудники сифілісу, хвороби Лайма і лептоспірозу є спіралеподібними бактеріями. Деякі бактерії, такі як холерний вібріон, що викликає холеру, схожі на розділовий знак кома, тоді як інші, такі як патоген дифтерії, дифтерійна паличка, нагадують ключку. Бактерії також можна класифікувати відповідно до реакції їх клітинних стінок на тест, який називається фарбуванням за Грамом. Бактерії, клітинна стінка яких містить тонкий шар пептидоглікану і ліпідний бішар, забарвлюються в рожевий колір і називаються грам-негативними. Бактерії з товстим шаром пептидоглікану в клітинній стінці фарбуються фіолетовим кольором і називаються грам-позитивними. Деякі типи бактерій мають джгутики, які відіграють важливу роль у пересуванні. Філамент або нитка, найбільша частина джгутика, містить білки флагеліну і працює за принципом спірального гвинта, створюючи обертовий момент, необхідний для руху бактерій. Клітинна стінка певних бактерій оточена шаром твердої або слизової структури. Функція цих структур полягає в тому, щоб приховати бактерії від імунної системи або прикріпити їх до поверхні.
Віруси інфікують клітину господаря, вводячи в неї свій генетичний матеріал ДНК чи РНК.
Вони перепрограмовують метаболізм клітини господаря таким чином, що вона репродукує віруси із власного генетичного матеріалу. Віруси можуть репродукуватися лише у клітині господарі. Вони не мають обміну речовин, тому не є живими істотами. Віруси-бактеріофаги інфікують бактерії. Після того, як вірус прикріплюється, він вводить свій генетичний матеріал у бактерію, яка починає репродукувати віруси. З мертвої бактерії віруси виходять і починають інфікувати інші клітини. Білкова оболонка вірусу грипу містить РНК. Ця оболонка оточена ліпідною мембраною, яку вірус запозичує від клітинної мембрани клітини господаря. Вірус грипу поширюється у крихітних крапельках, які виділяються під час кашлю і чхання. Коли вірус потрапляє у дихальні шляхи, він вводить своє РНК у клітини. Клітини господарі репродукують віруси, які надалі інфікують інші клітини. Інфекція є зазвичай безпечною, але у деяких випадках може давати ускладнення, загрозливі для життя. Епідемія іспанського грипу, яка вбила десятки мільйонів людей у світі після Першої світової війни, була спричинена підтипом H1N1 вірусу грипу А. Вакцинація є ефективним методом профілактики грипу. Її рекомендують повторювати щороку через високий рівень мутацій вірусу.